І що би ви думали, я сьогодні знов в Costco. Я сьогодні знов в Costco. Вітаю усіх, хто мене дивиться. От дивіться, які помідори величезні, але я думаю, що ще тепер для помідорів рано. Які хочете помідори, і горох посаджений в такі великі горшки, і перець. Але я шукаю за петунією, бо у нас погода поліпшилася, стала дуже хороша погода. І шукаю за петунією, щоб мені вже її насадити і забутися. Чи я щось тут куплю, чи поїду далі. Бо ціни кусючі. Я думала, тут ціна за 12 штук, а тут ціна тільки за 3 штуки. Ну, за 3 штуки то трохи кусючо, на мій погляд. Що шукаю, щоб то зробити? 17 доларів за 3 штучки. Кусаються. Ну, вони вже такі більші. Може, візьму одну. Але не сильно буду набирати їх. Оце така вишневенька гарна. Ось дивіться, як базилік росте. Теж в таких великих горшках купив собі і користуюся. Для піци безподобна штука і до м'яса. Ой, якісь ромашечки такі цікаві. Чи то не ромашечки? Ні, то не ромашечки, то якісь, як вони називаються? Варення, не знаю, що то. Цікаві. А петуній тут вже й нема, то вже все, що таке там є. I don't know.
Sí, güey, si percibiste ese ingreso, si no lo reportaste, si ellos te estuvieron dando, te van a solicitar que
Куча різного народу, всі говорять на різних мовах. Канада є багатонаціональна країна, тут є куча народу з різних країн. І кожен щось на своїй мові щебече. О. Ага, то banana plant.
Напевно, я тут більше нічого не візьму. Шкода. Більш нічого нема. Будемо їхати в другий магазин. Я купила тільки ось такі петунії, помідори і підживку до петуній. Їдемо в другий магазин. Я прийшла в машину вже, дивіться, і це з машини такі гори видно. Дивіться, яка то красота. Ці гори захищають нас тут від вітрів. Ми не маємо зовсім вітрів, у нас дуже тихо, у нас вітрів майже не буває. Рідко коли маленький вітерець. Дивіться, яка то краса. І тут на нашій території температура є тепла, тут постійно, тут завжди є тепліше, ніж за горами. За горами там мінус 30 в зимі, а в нас тут максимум то 10 градусів, і то буває день, два, три максимум. Дуже файний. Дивіться, ще на горах сніг лежить. Бачите, значить ще холодно. Ще не є так тепло. Красота. Я приїхала до Walmart, і тут теж є, але воно все якесь таке, що, знаєте, дуже маленьке. Дуже маленьке і таке. Але буду брати, бо що ж, я люблю такі яркі кольори. Такі яркі-яркі, оце одна. Вона більш бордова. Я вже тут пару навибирала собі в візочку. О, ось такі вони. А ще й цю візьму. О, одна, певне, візьму. 7, 8, 9, 10, 11. Мені ще одну треба. Бо тут 4 штуки за 12 доларів. То я так вже буду брати по 4 штуки. А, не знаю, така во. Хочеться таких гарних. А ще таку темну одну візьму синеньку. Отак, може, потрошки назбираю. Але так, щоб, от бачите, купити в одному магазині, то нереально. Воно ніби є, але не те, що ти хочеш. Я приїхала вже в третій магазин, який називається Home Depot. Іду шукати. Це є американський магазин, але він у нас в Канаді дуже популярний. Іду, може, тут щось знайду. Це теж величезний магазин. І в них таке спеціальне приміщення є літнє для всяких квітів. Тут і все ж теж, що хочеш. І салати, і квіти, і все вперемішку. Коротше, бери, що хочеш, йду шукати. Може, щось понаходжуся тут, та й наразі мені буде вистачить. Потім щось ще докуплю, та й так буде.
Отут петунії. Іду на петунії. Мені треба на один горщик по три петунії мінімум. Але бачите кольора які? Нема кольорів. А ще з цієї сторони те саме. Нема такого, чого хочеться. Чорнобривці всякі. Знаєте, ніби всього повно. Тако подивишся, того всього є ізобіліє. Як прийдеться купити, то не можеш нічого знайти. Що ж це таке? О, але тут гарні. Оці гарні, але я би хотіла полуднішої. Оці дійсно гарні. Або є петунії, які би я хотіла. О, оце да, оці во. Оці я би хотіла. Боже, 5,48 одна штучка. Дороговато. То дійсно дороговато. Через що їх ніхто не бере сильно. Вони з такими очками, бачите, жовтенькими. Я їх люблю. І вони потім, як їх багато, то вони так гарно дивляться на кущикові. Зараз візьму пару штучок. Та хоч 4, думаю, взяти 5. І що ж, я взяла ще одну ялиночку, таку саму, як я там взяла. Я взяла салатів 6 штучок і таку дрібненьку петунію. І ще я взяла 2 помідори. Поки що. А там буде видно. Може, ще щось буду добирати. І ще взяла підживку для трави. О, підживку для трави, бо в мене закінчилася і треба підживити. Отак то все виглядає.
Ось такі дивовижні тюльпани я маю. Вони такі гарні, вони насправді, дивіться, які вони, як снігом зверху посипані. Дуже і дуже гарненькі. Ви знаєте, я вже понасаджувала свої квіточки. Отак воно мало виглядати, і воно так і виглядає. Отак я їх понасаджувала. Тут я ще просто поставила, тут воно ще в мене не закінчене, тут вони не посаджені ще, але вони тут будуть. Потім ще один я посадила ось тут. Це є така сосунка. Ой, вона росте така невеличка, і я вже з тими квітами перестаю трошки бавитися, тому що отут в мене гарно зараз, бачите, то якраз така пора, що вони цвітуть, і це дуже гарно виглядає. І навіть азалійка між ними, от, між магноліями заплуталася. Є тут одна і друга невеличка. Щось вони почали в мене вже пропадати, ті азалійки. То вони мають таку специфіку, що вони пропадають. І ще хочу показати вам ось тут і спереду, бо я тут теж насадила, і це вже буде кінець. Я вже сюди не буду нічого більше садити. Ось так, бачите? Вони ще всі малесенькі, але вони потім виростають такі великі, вони лягають мені аж сюди на бруківку, і це виглядає дуже і дуже гарно. Але тут треба часу, поки вони попідростають. І трошки отут ще насадила. О, і це вже теж буде кінець. Ще, може, посію якісь квіти по центрі, десь там попритуляю. Може, і сьогодні навіть. І це буде вже фініш. Ще я хочу показати вам ось тут. Я теж насадила, і це теж буде вже фініш. Отакі гвоздики я посадила по тих от двох клумбочках. Там і тут. І це вже буде фініш, я вже більше садити не буду тут. От і все. Вчора прийшла сусідка і каже, та в тебе так зараз ті магнолії цвітуть, нащо тобі ще щось, каже. Кажу, так вони ж відцвітуть, от ще от 10 днів, тиждень, та вони відцвітуть. Кажу, що ж, буде все пусто. Бо в нас так сильно дуже подорожчали квіти, дуже ціни такі шалені зараз. О, і то вже, я вже цього року буду менше їх мати, як я зазвичай маю, але це є достатньо. Ну і що? І це все. І я хочу всім подякувати, хто дивився мене сьогодні. Щиро вдячна і до наступного якогось цікавого відео. Па-па!